Щоб перемогти в дрегрейсингу, потрібно не тільки добре перемикати передачі, але й вибрати найшвидшу машину. Тому в цьому відео я покажу вам найшвидші автомобілі, які можуть брати участь у дреггонці в GTA Online. Вибравши найкращу машину, у вас буде перевага у швидкості і ви зможете перемогти. В гонці беруть участь три класи автомобілів. Найшвидшим автомобілем в класі Маслкар є gauntlet hellfire. Максимальна швидкість без прискорення 210 км за годину. Якщо активувати нітро, тоді швидкість можна збільшити до 320 км за годину. Найшвидшим автомобілем з класу спорт є obey 10F, максимальна швидкість без прискорення 209 км за годину. Якщо активувати нітро, тоді швидкість можна збільшити до 309 км за годину. Найшвидший автомобіль у класі тюнер – це Pfister Comet S2. Максимальна швидкість без прискорення 205 км за годину. Якщо активувати нітро, тоді швидкість можна збільшити до 292 км за годину. Але є ще один найшвидший автомобіль з цього класу – це Calico GTF. Він має нижчу максимальну швидкість 202 км за годину, але на старті гонки він швидший. Якщо активувати нітро, тоді швидкість можна збільшити до 292 км за годину. Якщо ви хочете виграти дреггонку, рекомендую вам купити ці автомобілі і кастомізувати їх, збільшити потужність. Це дасть вам перевагу в гонці і ваша машина буде набагато швидшою. Вибравши найшвидшу машину, ви зможете виграти гонку і заробити набагато більше грошей і досвіду. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.